Задуми знищити нашу державу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твої заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти воїнам нашим у битві за віру в Україну душі свої, то прости їм, Твою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаєм Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику Отця нашого блаженнішого митрополита Єпифанія Київського і всієї України та владику нашого високопреосвященнішого архієпископа Мефодія Сумського і Охтирського, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну, нашу владу, військо і всю людність її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо Борислава, Сергія, Олександра, Юрія, Олександра, Олександра, Валентини, Георгія, Віталія, Миколая, Віктора, Юрія, Олександра, Валерія, Володимира, Владислава, Олега, Сергія, Віталія, Олександра, Олександра, Бориса, Оксани, Юрія, Михайла, Володимира, Віктора, Володимира, Олега, Василя, Віталія, Дмитрія, Григорія, Ярослава, Ярослава, Володимира, Сергія, Андрія, Анатолія, Сергія, Романа, Миколая, Анатолія, Миколая, Платона, Івана, Андрія, Андрія, Олександра, Олександра, Георгія, Віталія, Миколая, Максима, Євгена, Дениса, Сергія, Олександра, Юрія, Дмитрія, Дмитрія, Олександра, Сергія, Миколая, Дмитрія, Віталія, Миколая, Віталія, Юрія, Максима, Ігоря, Бориса, Людмили, Івана, Івана, Андрія, Олександра, Андрія, Андрія, Валентини, Дмитрія, Олександра, Олега, Миколая, Владислава, Олега, Ліни, Леоніда, Сергія, Олександра, Миколая, Василія, Дмитрія, Андрія, Дмитрія, та за воїнів, захисниць, захисників України нашої, Сергія, Олександра, Владислава, Сергія, Андрія, Владислава, Сергія, Іллі, Олеся, Дмитрія, Олександра,
Подай милості щедроти Твої народові українському, щоб ми славили святе ім'я Твоє з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої. Буду веселитися і хвалитися Тобою, буду співати імені Твоєму, Всевишній, ось повернули назад вороги мої знесилені погинули перед лицем Твоїм, бо це Ти вирішив суд мій справу мою, це Ти си на престолі, суддя несправедливий, Ти погубив народи, знищив нечестивого, затер ім'я їх навіки вічні, у ворога не стало зброї, міста зруйнував, і загинули пам'ять їх з ними. Господь же перебуває повік, Він приготовив для суду престол свій. Він буде судити вселену по правді, розсудить народи по справедливості, і буде Господь пристановище пригнобленому і захистом у час смутку, і будуть надіятися на тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо ти не покинеш тих, хто шукає тебе, Господи. Співайте Господові, що живе на Сіоні, Сповіщайте між народами про діла Його, бо Він карає за пролиту кров, пам'ятає її.
Івана, Дмитрія, Володимира, Олексія, Романа, Дмитрія, Олександра, Олександра, Івана, Тимофія, Данила, Віри, Олени, Олега, Галини, Віктора, Євгенія, Максима, Григорія, Наталії, Інни, Лідії, Михайла, Олександра, Юрія, Максима, Владислава, Максима, Олексія, Юрія, Максима, Івана, Юрія, Володимира, Валентина, Олександра, Тетяни, Наталії, Марини, Олексія, Бориса, Івана, Таїсії, Світлани, Ольги, Віолети, Варвари, Олени, Романа, Андрія, Ігоря, Володимира, Олександра, Олександра, Анатолія, Владислава, Олександра, Романа, Богдана, Максима, Петра, Артемія, Олександра, Олега, Олега, Романа, Гектора, Михайла, Андрія, Руслана, Євгена, Олексія, Володимира, Тимофія, Олега, Едуарда, Олексія, Романа, Дмитрія, Артемія, Віталія та за воїнів.
Сионові, буду радуватися спасінням Твоїм, бо падали народи, яко Твої колесниці, Пізнали Господа, послугу Його, що Він звершив над нечестиві, заповнивши ділами рук своїх. Нехай підуть безбожники в пекло і всі народи, що забувають Бога, вони завжди будуть забуті Богом. Надія покривджених і загине, встань, Господи, щоб не підносив чоловік, нехай лице Твоє прийдуть усі народи, постав над ними страх Твій, щоб розуміли народи, що вони тільки люди, чому ти гордиві далеко дивляться на час негоди, гордині твої беззаконні.
Христа Царя і Бога нашого.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого. Особливо омий мене від беззаконня мого, від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, справедливий Ти у присуді Твоїм, ось бо беззаконні зачати і в гріх породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив єси, невідомі таємні мудрості Твої явив Ти мені. Окропи мене ісопом, очищуся, вмий мене, стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, стривожаться кістки мої упокорені. Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене, поверни мені радість спасінням Твого, і духом могутнім укріпи мене, навчатимусь беззаконників шляхів Твоїх, нечестиві навернуться до Тебе.